З нагоди Міжнародного дня волонтера, який відзначають п'ятого грудня, двоє представників волонтерської спільноти Олександрійської громади отримали відзнаки обласного рівня. Під час урочистостей в обласному центрі волонтер Б О «Християнська місія, милосердя і здоров'я» Олександр Рубан був нагороджений подякою Кіровоградської О В А. Керівник координаційного центру волонтерів Анатолій Федоренко отримав подяку Кіровоградської обласної ради. У музейному центрі відкрили виставку артефактів російсько-української війни «Історії волонтерів у речах». Її презентували до Дня волонтера. На експозиції представлені артефакти з колекції олександрійського волонтера, пожежника-рятувальника Дмитра Вострікова. Працівниця музею Людмила Шевченко розповіла гостям виставки про походження волонтерства та розвиток волонтерського руху в Україні. У заході також взяли участь військові, які розповіли про деякі артефакти. Кожна представлена річ має свою історію. Дізнатися її можна, завітавши на виставку, що діятиме до кінця грудня у музеї. Опублікували оновлений календар щеплень, що діятиме з першого січня. Зміни відповідають сучасним світовим стандартам з імунізації та покликані забезпечити дітям кращий та більш ранній захист від небезпечних інфекцій. Є певні зміни стосовно графіку та схем вакцинації, а є в переліку і зовсім нові вакцини. Зокрема, вакцинація від вірусу папіломи безоплатна для дівчаток дванадцяти-тринадцяти років. Православна церква України запрошує олександрійців та гостей міста на святкову божественну літургію до Дня Святого Миколая. Захід відбудеться шостого грудня о восьмій в День Святого Миколая архієпископа Мир Лікійського у храмі Преображення Господнього П Ц У Олександрії за адресою проспект Соборний, шістдесят вісім. Про це написав Сергій Яровий. Олександрійський фотомитець Віталій Попков посів третє призове місце на міжнародному конкурсі. В Словаччині підвели підсумки шістнадцятого міжнародного екологічного фотоконкурсу, присвяченого красі природи і негативному впливу людини на неї. п'ятого грудня відкрилася виставка світлин. На підсумковому вернісажі можна буде побачити шість світлин олександрійця. Інформація з особистої сторінки Віталія Попкова. Під час культурної студії «Гімназія мислить. День із Дмитром Чижевським», що відбулася у бібліотеці для юнацтва у просторі «Разом Хаб», міська Ц Б С отримала у подарунок унікальні видання, присвячені культурній спадщині Олександрії та філософським постатям України. Йдеться про англомовне видання книги про Олександрійський театр, видання, присвячені творчості та життєвому шляху Володимира Винниченка, а також недруковані п'єси.
четвертого грудня на базі гімназії Шевченка представники Федерації біатлону України провели майстер-клас для учнів та тренерів закладів загальної середньої освіти Олександрійського району. Кросовий біатлон вперше входить до програми змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Під час майстер-класу учасники ознайомилися з правилами та особливостями стрільби в біатлоні, навчилися тримати гвинтівку, займати стрілецьке положення та спробували стрільбу з пневматичної та лазерної гвинтівок. Отримали професійні поради від тренерів Федерації біатлону України. Координатором заходу виступила Олександрійська Р В А.